Вітаю вас, друзі! Хто з нас не бажає бути щасливим? Цілком природне і гідне бажання. Особливо цінним воно є на фоні того, що поколіннями нас переконували, що бути щасливим – це егоїстично, хіба тільки не злочинно. Втім, виникає наступне питання. А що для цього потрібно? Окрім безлічі цілком людських тимчасових явищ, предметів, матеріальних речей, емоційних станів, відчуттів, доброго ставлення, життєвих можливостей, реалізації і ще там багато і багато чого, нам конче необхідне сопричастя і явищам більш глобальним. Бо яким би не було цілісним, умиротвореним, задовільненим, усвідомленим життя людини, без відповіді на екзистенційні сутнісні питання, її щастя навряд чи буде повним. Точно воно буде нетривалим, занадто коротким. В ідеальному випадку там два-три десятиліття. І що це за такі важливі питання, які дозволять зробити людське щастя не лише більш глибоким, а й ще суттєво тривалішим? Мені здається, що ось вони. Яким є Бог і що є істина? Яким є Бог і що є істина? Звичайно, якщо наше життя ми вимірюємо лише рамками фізичного існування, можливо, ці питання не вважатимуться аж занадто актуальними. Але інша справа, коли ми розуміємо, що цей світ занадто складний, щоб бути випадковістю, а відтак у нього є Творець. І людина, кожна людина є настільки глибокою, що не розгледіти в ній Божий образ аж занадто складно. І якщо ми все це розуміємо, то знову і знову ми повертаємося до цих питань. Яким є Бог, Творець цього світу? І що є істина? Тобто, що нам Творець цього світу хоче сказати про себе і про нас? На щастя, на два цих питання ми, як християни, відповіді маємо. І зараз ми про них поговоримо, бо мова наша піде про те, яким Бог себе відкриває у Новому Завіті. Про Старий Завіт ми спілкувалися минулого разу. Отже, Новий Завіт не лише продовжує, а й радикально поглиблює откровення про Бога, яке було дано людству у Старому Завіті. Між цим, між цими двома завітами існує нерозривний зв'язок і послідовність, оскільки Новий Завіт є виконанням і завершенням того, що було обіцяно і передвіщено у Старому. Бог Ізраїлю, постійно готуючи людство до повнішого пізнання своєї природи, давав откровення людям крок за кроком, поступово.
Спочатку він явив себе через завіт з Авраамом, проголосивши, що я буду Богом для тебе і твоїх нащадків після тебе. Згодом Бог відкриває свою волю через закон, даний Моїсею, зокрема у словах «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний», а також і через провістя пророків. Згадаємо, зокрема, пророка Єремію, який передрікав: «Надходять дні, каже Господь, коли я укладу із домом Ізраїля, і з домом Юди новий завіт. Він не буде схожим на той завіт, що я укладав з їхніми батьками. Той завіт я з ними уклав того дня, коли вивів їх з землі єгипетської, взявши за руку. Але вони порушили той завіт, хоча я був їхнім Господом. Але в майбутньому я укладу завіт із домом Ізраїлю, і я напишу його на їхніх серцях, і я буду їхнім Богом, а вони моїм народом». І оце пророцтво чітко вказує на Божий намір дати нове, досконаліше, більш повне откровення. І дійсно, якщо у Старому Завіті Бог являв себе поступово, переважно через дії в історії і через слова пророків, які були частковим откровенням, откровенням, але частковим, то у Новому Завіті ми отримуємо повноту об'явлення через Христа і в ньому самому. І це не є скасуванням минулого, а органічним доповненням, продовженням і розкриттям. Сам Господь Ісус Христос є повнотою цього новозавітнього откровення про Бога. Важливі слова про це каже апостол Павло. У минулому Бог багато разів різними способами спілкувався з нашими предками через пророків. Та цими останніми днями Він знову говорив до нас через Сина Свого, якому призначив у спадок усе суще, та й світ весь Бог створив через Сина Свого. Таким чином, Новий Завіт є кульмінацією історії спасіння, досконалим об'явленням і вищим виявом Божого промислу. Новизна откровення в Новому Завіті полягає не лише в його повноті, а й у зміні самого способу Божого самовиявлення. Згадаймо, якщо у Старому Завіті Бог промовляв, так би мовити, ззовні, через пророків, через дії, обставини, знаки, то в Новому Завіті Він об'являє себе зсередини, зсередини людської природи, приймаючи її у своєму втіленні.
Бо Христос – це ж не просто посланець чи пророк, задача якого донести певну інформацію. Ні. Він син Божий, який є сяйвом Божої слави і точна подоба Божої сутності, як про це свідчить Слово Боже. І якщо казати просто, то Христос є Богом, який став людиною. Тим самим откровення стає не лише словом, откровення Боже стає особою. Це найбільш радикальна форма Божого об'явлення. Сам Бог стає доступним, видимим, доторканним. Чудово про це колись написав апостол Іоанн Богослов. Що ми самі чули, свідком чого ми були, що бачили на власні очі і до чого торкалися власними руками, оце все, продовжує апостол, ми звіщаємо і вам. І таке об'явлення, воно вимагає не лише розумового сприйняття, але й і особистої зустрічі і віри. Бо побачити Отця, каже Христос, можна лише, якщо ви повірили і побачили мене. Тому повнота новозавітнього откровення, вона не лише є звершенням пророцтва, а й явленням самого Бога в особі Ісуса Христа. Ось, власне, вам і відповідь на обидва питання, які ми поставили ще на початку відео. Яким є Бог і що є істина? Господь Ісус, ось вам людський образ Бога і втілена істина. До речі, не забудьмо, для християн істина – це не що, а хто. Для нас істина – це не скільки слова Христа, скільки Він сам як особа. Христос як особа і є істина. Про це Він сам казав: «Я є істина». Власне, в Євангелії Христос послідовно відкриває себе як єдиного, хто може відкрити Отця. Не зосереджуючись, не зосереджуючи уваги на своїй природі, Христос завжди наголошував на своїй унікальній ролі як посередника у пізнанні Бога. Христос каже прямо: ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, і кому Син хоче відкрити. Це означає, що доступ до пізнання Бога можливий лише через Сина, який перебуває в особливій єдності з Отцем. І у відповідь на запитання апостола Фоми Христос стверджує: «Я є шлях і істина, і життя, і ніхто не прийде до Отця інакше, як тільки через мене». Цими словами Христос чітко визначає себе як єдиний шлях до пізнання Бога.
Откровення Бога, як ми вже з'ясували, відбувається через Сина, але одночасно і у Святому Дусі. Бо Новий Завіт свідчить про Святого Духа як про окрему божественну особу. Від початку історії він діяв у світі як творча Божа сила. У часи Старого Завіту він надихав пророків, але особливо Святий Дух діяв у земному житті Христа, підтверджуючи його божественну місію. Бо, власне, і історія Боговтілення, згадайте, вона ж розпочалась із подій Благовіщення, коли ангел Гавриїл сповістив Діві Марії: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе». А потім і під час хрещення Дух Божий видимо зійшов на Христа у вигляді голуба, як про це свідчить Євангеліє. І побачив він Духа Божого, який сходив в подобі голуба. Це явлення, до речі, стало публічним підтвердженням Христового богосинівства. Кульмінація цієї ж дії, дії Духа Святого, було саме служіння Христа, про яке Він проголосив на початку: «Дух Господа на мені, бо Він обрав мене, аби я бідному люду приніс радісну звістку. Він послав мене проголосити звільнення в'язням, прозріння сліпим, дати волю пригніченим і проголосити час милості Господній». Повнота Духа Святого була явлена після Вознесіння Христа. І Ісус обіцяв своїм учням: «Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував із вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде». Власне, у день П'ятидесятниці Дух сходить на апостолів, з чого і розпочинається новий період історії спасіння, існування церкви. Силою Духа Святого апостоли були уповноважені нести слово Христової істини усьому світу. Ви приймете силу, каже Господь, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії, і аж до краю землі. Святий Дух зі сторінок Нового Завіту постає не лише як продовження служіння Господа Ісуса у світі, але і як той, хто відкриває глибини божественної істини і вводить віруючих у повноту Божого об'явлення.
Христос у своєму прощальному слові до учнів наголошує на цій істотній, важливій ролі Святого Духа. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку правду, бо не від себе казатиме, але буде казати, що почує, і майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо візьме від мого і вам сповістить. У цьому уривку, як ми розуміємо, проголошується, що діяльність Святого Духа, вона нерозривно пов'язана із особою Христа. Дух не приносить якогось окремого вчення, а відкриває значення Христового Слова і волі Отця. Нарешті Дух Святий постає також як і утішитель, надісланий Христом для продовження Його свідчення у світі і оживлення церкви, щоб церква була дійсно тілом, живим тілом Христовим. У Євангелії від Іоанна ми про це читаємо. А коли прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, що від Отця походить, то він буде свідчити про мене. Тут Святий Дух постає як особистий свідок Христа, той, хто забезпечує неперервність Христової присутності і Христової дії серед вірних. Про що іще тут нам важливо сказати? Є іще пару моментів, які ми ніяк не можемо обійти, коли говоримо про откровення Бога у Новому Завіті. Багато чого в Новому Завіті є тим майже таким самим, як і було і в Старому Завіті, бо Новий Завіт є продовженням Старого. Але є декілька важливих моментів, які є унікальними і неповторними, і знаходяться лише у Новому Завіті. Найперший з них це, мабуть, є те, що центральним для новозавітнього откровення є образ Бога як Отця. І Ісус у своїх молитвах звертається до Бога саме з цими словами «Авва, Отче». І ці слова, вони відображають глибоку довіру і синівську любов. Такий спосіб спілкування, такий спосіб звернення до Бога, він не був звичним у юдейській традиції. Але саме в Новому Завіті відкривається оцей новий, особистий рівень взаємин людини і Бога. Бога не лише як Господа, як володаря Всесвіту, а й як люблячого батька. Це те, що стало можливим лише у Новому Завіті. Молитва «Отче наш», яку Христос залишає своїм учням, вона яскраво ілюструє цю думку і стає зразком такого звернення до Бога «Отче наш».
У вченні Христа Бог також постає як той, хто піклується, прощає, з радістю приймає того, хто звертається до нього. Ну, тобто того, хто веде себе дійсно як батько, як отець. Яскравим прикладом також є, окрім молитви Господньої, є притча про блудного сина, де батько не просто прощає, а й з любов'ю зустрічає свого сина. І, наприклад, слова про Боже провидіння, що Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте, вони також відкривають віруючому Бога, сповненого доброти, співчуття і турботи. Тобто не просто Бога, який існує, а Бога, який діє і діє в інтересах людини. Особливе місце в новозавітньому откровенні займає також твердження про те, що Бог є любов. Любов розуміється не як одна із властивостей Бога, бо таку властивість ми можемо знайти і в Старому Завіті. В Новому Завіті ми говоримо про те, що любов є самою його сутністю. Як про це свідчить апостол Іоанн. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває у ньому. Ця істина, як ми чітко розуміємо, проявляється через хресну жертву Христа. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Таким чином, Божа любов – це активна, жертовна дія, спрямована на спасіння людства. Справжня любов не в тому, наголошує апостол Іоанн, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він спочатку нас полюбив і послав Сина Свого в жертву, щоб спокутувати наші гріхи. Таким чином, Новий Завіт новий не лише тому, що він наступив після старого, а тому, що в ньому, серед іншого, Бог себе відкриває у повноті, у повноті істини і любові. І робить це откровення, і звершує це откровення не через слово, мається на увазі текст, чи там впорядкованість літер або звуків, ні. А Бог себе відкриває через слово з великої літери, через свого втіленого Сина. Про новозавітнє откровення Бога як Троїцю ми поговоримо з вами наступного разу. А поки щиро дякую усім, хто підтримує канал і сприяє розповсюдженню відео. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.